Блін, дружні, не можу нормально зробити прев'юшку. Коли я роблю прев'юшку, цей дебільний зуб, знаєте, стерчить отакого. Як того такий був мультик, десь якийсь старий мультик, там такий був, що, коротше, в когось піра. А, ну так як губки Боба, та, типа, стерчить, він не гонить заховати ту зуб собі всередину, воно все одно. Ти тако робиш? О, прев'ю, воно тут стерчить. Так як і там ще один піратський якийсь мультик був, він так закривав, в нього стирчало. Ну, у мене тут не стерчить, звичайно, але як я роблю букву О, він стерчить. Ну, бо треба брекети, а брекети <laughs> мені лінь носити. Тому Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Є дві хороші новини, але третя погана. Перша хороша новина, ми вже на кінець знімаємо на кухні, так як і маємо знімати, бо тому що продукти знімаються на кухні. А друга новина, я на кінець знайшов вже то морозиво, яке тоді ми знайшли Райдуга, яка мені написала Саша Погода. До речі, її звати, я так поняв, не Ася. Ну, Ася, ми перевірили, що це Саша. Але вона там, ну, знаєте, що два імені на Ютубі. Перше ім'я — це назва каналу, а друге ім'я — це юзерське ім'я. І юзерське в неї Яремчук, а канал називається Саша Погода. Бо я перейшов перше на канал, так виявляється, що вона Саша Погода, не Яремчук. Так напиши, якщо ти дивишся. Ти точно дивишся це відео, бо я знайшов те морозиво, яке ти мені написала. Бо ми того разу взяли то квадратне, а цей раз уже то, що ти хотіла. Та, бо ото таке, що ти мені писала інше, що таке має бути. Ось таке. Та, і напиши, ти Погода чи Яремчук. Бо якщо ти Погода, так скажи, яка завтра погода, аби я знав, бо я завтра йду на роботу, чи брати з собою, типа, <laughs> парасолю, чи можна не брати. Добре, а ми купили на кінець то морозиво, яке вона мені написала. На кінець виповнив прохання підписниці, яке вона мені писала, і взяв то, що потрібно. Відео знову на соплях тримається. Я заходив сьогодні в ремонт, сказали дочекатися дзвінка, так як що? Чи це не від нього залежить. Я кажу, я хочу якнайшвидше. Він каже, це не від мене залежить, будеш потерпи, коротше. Ага, і третя не, ну, погана ситуація, новина, це перенести сюди той диван, який у мене був у кімнаті. Зараз у мене там шафа, але шафу ми заберемо геть, аби картина була повністю стіна гола, і посередині моя картина Деніс Френдлі. Та. Але на цьому дивані, щоб ви розуміли, воно не рівно сидить. Та. Тому, напевно, ми будемо трохи інакше знімати. Ми будемо знімати напроти холодильника, вікна вже. А я може потім вони, ага, вони не посунуть, бо якщо вони посунуть. Це, до речі, цей стіл, що був у великій кімнаті, поміняли, я вам розказував. Стекляний у великій кімнаті, дерев'яний вже тепер тут. І це трохи погано, бо менше книжок треба ставити. На великій треба менше книжок, ніж ті, що було. Ну, в принципі, краще, акуратніше буде. І ви не будете цей жах уже бачити з двома, тільки дві книжки тут, о, та. Але є мінус того, що, типа, дуже високо, та. Але нічого, може ми щось придумаємо, ми вже будемо. А, я придумав, я знаю, нічого страшного. І ми будемо просто тут ось знімати на цю меншу частину з кріслом. Ну нічого, сьогодні буде вже так. Тому поїхали, народ, до заставки цього Морозиво, яке я на кінець узяв. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він реагувати на морозиво з комбінованим складом сировини РАЙДУГА. Коротше, Рудь, морозиво від Рудь, морозиво РАЙДУГА, Rainbow Ice Cream. Морозиво, РАЙДУГА, РАЙДУГА, РАЙДУГА. Так, як ви розумієте. Ага, я тепер вже можу подивитися, трошки світиться. Значить світиться. Зараз ще гірше, ніж було раніше, бо ти підключав, воно імітацію давало, що заряджає. Зараз воно <laughs> просто як комп'ютер, розумієте? Ну, типа, монітор світиться, як ви робите. Ви дергнули з розетку, монітор що? Погас. Так само телефон. Я видергаю так, як... І все. І тупо гаситься телефон, але мало того, монітор виключається, і все. А це ще тако гикає постійно. Типу він старається включити, але батарейка, як ви розумієте, поломана. Поїхали їсти, так. Ну і зазвичай почитаємо коментарі. Ви лишили під вчорашнім коментарем, тільки що пішли коментарі, бачу там 25 коментарів. Не знаю, скільки зараз, але молодці, що поналишали. Але мене не радує той факт, що вони лишили під тими двома роликами за 30 число, що ми мали почитати. Ну, що маємо, то маємо. Коротше, мушу під... Добре, більше підбігати не буду. Ось таке морозиво. Ану, пише Ася, то Ася чи Саша. Пише, то морозиво чи не то? Мені здається, точно то, бо більше райдуги, походу, немає. І я, до речі, тоді гуглив, що ти писала, що то не то морозиво. І мені вибивало оце, то значить точно вже це. Угу. Добре, поїхали. Ну, дійсно смачне, як ти писала. Воно дійсно класне. Дійсно круте, ну. Прикольно. Блін, я знову пізно починаю зйомку. В принципі, все встигав. Але підготуватися. Плюс там свої ще проблеми. Я вже ті всі дні спав на горі, сьогодні вже сплю тут. Ліжко перенесли, але одяг ще ні, одяг уже завтра перенесу. Бо лягнути треба чесно. Получається, що завтра зранку наперед знімаю, але я не знаю. Бо може таке вийти того разу, коли на роботі 4G щось там не ловило. Бо там треба було постійно ставити на зарядку. Але можна піти в інший кут, може там заробить. Ну, на всякий випадок сніму. Може получиться. Це на 13:03 завтра. Мені, в принципі, подобається. Можна поставити навіть 9 балів. Зараз попробуємо ми ложечкою, так. 9 балів. Прикольний смак. Угу. Ой, реально прикольно.
Ви прикиньте, я вчора, напевно, сказав, що я ж позаблоковував ці слова. Ну, то ж можна в YouTube каналі своєму заблокувати конкретні слова, які ти не хочеш, щоб хейтери тобі писали. А я написав все, щоб постійно не писали за цю славу Росії. Та запхайте цю Росію собі в сраку. І я понаписував і знімаю їм ответочку, знаєте, що ви вже не зможете написати. Це знаєте, що придурки зробили? Почали понаписувати РРР, ООО, С, ну, додати букви, коротше, щоб YouTube точно пропустив, а не видалив коментарі. Лохи придурочні. Знаєте, не чіпайте <clears throat> придурків, бо не відчеплються. <laughs> Ну, нічого. Я, коротше, такий беру, закриваю коментарі під тим відео. І ці придурки, що ви думали? Під цими моїми новими, іншими. Спеціально заходять на канал і пишуть цю гидоту. Але. Це називається "я заставив їх перейти на канал". Ха, думали вони. Ви думаєте, вони дизлайки мені під кожним відео не поставили? А, під кожним точно не. 10 тисяч відео. <laughs> Убійство. Ну, маю на увазі під новим, що вчора вийшло. Мені дійсно легше ложечкою їсти, ніж облизувати, бо облизувати буде довго. І з одної сторони побачили, ага, він закрив, значить, здався. Але ми все одно, типу, не здаємося, і ми будемо писати. Буквально там під цими новими написали, ну, десь до 10 коментарів. Я це вже думаю, ви все одно зі мною воюєте там. Думаю, ну нічого. Цей раз я вже не буду, знаєте, проходити мимо, а повидаляю кожне ваше слово, що зв'язано з цією хернею. Думаю, ну цей раз я вас точно переможу. І поки що повидаляв. І не надходило вже. Але. А, знаєте, що не надходило? Бо там до 5 тисяч вчора набрало. Поки що зупинилося. Може, потім за тиждень знову десь до 10 тисяч. Мене бісить, що коли я вам показую якісь мультики, тепер вчора зняв, то набирає, то іменно якщо я знімаю щось ну, про цю війну, то. О, до речі. Чекайте. Україна. Во. То це найбільше набирає. Ну, вже людям останнім часом, крім війни, нічого цікавішого не хочеться послухати. Якусь історію життя. Ще щось. Та набирали, але не 10 тисяч, не 12. І, ну, в принципі, спінером там 10 тисяч. Але про спінер Фігня. Не знаю, як працюють алгоритми на цих шортах, як це, чому іменно найбільше про як я щось говорю, ну, типа до цих придурків, то це залітає. А, бо в мене <laughs> аудиторія найбільше росіяни. А, поняв. Тепер поняв. Ага. YouTube, коротше, спрямовує спеціально мої українські відео до цих росіянських ідіотів. Тому так вийшло. Добре. Тоді я поняв. YouTube спеціально їм рекомендують мої українські відео і все. І ці придурки нападають. Свиніці. Так, давайте точну оцінку давати. Бо я вже доїдаю. Холодне, але я 9 поставлю. За те, що таке, знаєте, кольорове, прикольне 9 бая. Тепер стаканчик. Ну, саме стаканчик 8, то понятно. Але капець, я був радий, що я сьогодні знайшов це морозиво. Бо думав, о, це ж мені та підписниця просила. Ура! Бінго! Хм. А. Якщо ти це, ну, дивишся відео, прокоментуєш, я маю тобі коментарі закріпити під цим відео. Тому що ти мені прорекомендувала, це завдяки тобі. Тобі я це купив, та. Я так би сам це може без тебе. Ну я би його не шукав точно. <clears throat> А я його сьогодні не шукаю, просто ту райдугу і цю я в місті купував. А сьогодні я був якраз в місті. Їхали по справах за цей телефон питався. Ну я вже вирішив, кажу, о, якраз то, що треба, то ж ти питала. Просила, думаю, якраз, значить, виповнив твою просьбу, зняв на це відео. <clears throat> Це, до речі, перший раз, коли суто то. Не було, що мені писали, я то купував, але то вже, ви вже знаєте, я сам казав, що о, я завтра куплю той продукт, і ви кажете, о, чекаю, чекаю, чекаю. Наприклад, як там було з незапиєм челенджем, <clears throat> і то вже я, то, що сам придумав, то вже і купував. А це суто її ідея. Вона сама написала про це морозиво. Я про нього взагалі не знав про його існування. Тому суто це її ідея, і я, як тільки ти напишеш коментарі, я зразу його закріпляю. Маю закріпити. Може, я не знаю, як там мені вийде завтра, бо був зайнятий. Але знайдеться час, я його закріпляю. Класно. Ясно, кожен колір я не буду реагувати, я замахаюся. Та то, але хоча, давайте спробуємо. А ну, синій. Я почав пробувати, коли майже доїв. Ну, розумний. Звичайно. Ну, голубий. Ну тут все по дев'ятці зразу можна.
Другим разом ще раз купимо, та й кожен колір зацінимо. Все. Холодне. Уже в жовтні можна морозиво не пробувати. Скоріше за все, морозиво вже в жовтні. Ну, ще можна трохи, але вже сьогодні дуже похолодання. Коротше, ось таке морозиво, оціночка 9 з 10. Просто, я кажу, я розумію, я би міг поставити ще й меншу оцінку. Воно капець як холодне, але воно на то морозиво. Воно стояло сьогодні цілий день в морозилку, ну самі розумієте. Зараз навіть би я за годину до зйомки вибрав, воно може вже розтаяти. Утратить свої якості, та. Тому я мусив вже дотримати, так як це морозиво. Ну, то воно морозиво, але оцінка 9, через те, що за дизайн, за красу, за кольори, ну і за смак. То, що холодне, я все це розумію, але дев'ятку я що правильно поставив. Ну і пішли зачитаємо коментарі, я зараз вертаюся. Знаєте, мені так незручно це заходити в ці інкогніто. Але, о, я знаю, що зробити. Я же в Ютубі ця, щоб я не водив мікрофончика. Ну, чинайте по мікрофончику. Деніс Френдлі. Знайшло, але написало. Ні, все правильно.
Деніс Френдлі.
Бачите? Знає мене Google. Ага, <laughs> сам увів, ти знає. Добре. Так. Значить, на зараз, на даний момент цієї зйомки ви поставили майже 20 лайків, 46 коментарів. Дуже дякую, бо попереднє відео так не набрали. Воно і понятно, залетіло, але не, щоб ви розуміли, є коментарі годину назад, є коментарі навіть що завчора, що ви написали, тому чудово, лишили актив. Спочатку зачитаю. Добре, ми починаємо писати, читати ці, що ви самі понаписували, лишиться час, почитаємо відповіді. Бо я завжди, як я пишу щось від себе і закріпляю, чи навіть ні, взагалі, якщо я будь-який коментарій закріпляю, то під ним завжди є відповіді, бо він закріплений. Ну так у мене і чомусь є. Ну є, що просто інші щось пишуть, там їм теж відповідаю, але не так багато. Але суто мій любий коментар, який я закріпляю, теж назбирається багато відповідей. Наприклад, зараз напише під цим відео Ася, то під ним також буде відповідь. Чого, бо я його закріплю. Ну, так підписники реагують. Молодці, ви створюєте актив таким чином під моїми відосами. Блін, насмітив. Коротше, добре. Чекайте.
Та, світце. Мушу перевірити. Ну добре, поїхали, головні зачитаємо, потім лишиться час відповіді, бо відповіді ще 20. Nautical Cove, це, мабуть, найменша оцінка за останнє відео. Пішов писати їм поганий відгук цим енергетикам. Ну, як хочеш, то пиши. Та, це найгірша оцінка, ну, дуже погано. Ну, взагалі, я вам сказав, так як просто взяти, змішати просту воду з фарбою і чуть-чуть дати, з мінеральною водою дати цукор. Анна Кароліна, і то трохи, трохи цукру. Анна Кароліна, на днях скоро вже 20 тисяч буде. Готуйте всі тортики. Буде свято для нас на каналі Дениса Дружньо. Знаю точно, що завтра буде свято для моєї мами 50 років. Було би забавно, якби ми завтра 20 тисяч, тут плюс маминий день народження. Але так не буде, бо в нас зараз на каналі 19 930, я дивився в аналітику. Точне число 930. А ми не успіємо з вами 40, 10, 20, 30, 40, чекай, чекай, 50. Ну, коротше, можна не рахувати. 40-50 підписників ми точно за цілий день завтра не наберемо. Коротше, ні. Ну, я думаю, знаєте що? До 10 жовтня моя ціль тепер така. Ми не змогли набрати до 1 жовтня. Тепер нова ціль. До 10 жовтня набрати 20 тисяч. Ми точно до 20 тисяч, 20 тисяч ми до 10 жовтня наберемо. Давайте щось якийсь челендж придумаємо. Якщо... Ні. Я просто вам кажу, що ми до 10. Щось там придумаємо, бо немає часу зараз щось придумати. Щось придумаємо, не знаю. Далі, Фінву. Чекаю спортивні енергетики. Ну, вони не спортивні, вони просто ці ну та, в принципі, вони Ну, блін, це ці, типу, протеїни, чи... Ну, коротше, просто спортивні напої. Я не знаю, чи буду брати, побачу. Амелівич, я думаю, відео сьогодні зранку, значить... Я думав, відео сьогодні зранку, значить, буде на вечір. Денис точно жодного дня без контенту нас не залишить. Та чого вже залишив 15 березня? Ну, на то були причини, тут такий дебільний телефон тоді маминий був, не то що <laughs> цей менше більше, то на то, ну, один раз <clears throat> просрався. Містер Бістер, блін, дуже жалко, що всі ці продукти, напої, які Денис п'є, ніхто йому не платить за рекламу цих напоїв. А якщо логічно подумати, це і є реклама, але безплатна. Ну, на жаль, та. Яку Денис змушений випускати, щоб хоча б щось виходило на каналі. Обідно. Так, нехай буде, що це реклама, але ну вона взагалі ніяк не окупиться. Ну і що, що я їм роблю безплатну рекламу, але що? Ви скільки подивляться це відео від сили? 50 людей. І прокоментують, ну, 40, там. Якщо не більше актив, 40, там, 30. Ну і що, їм це як нічого, як пусте місце. Так що вони у плюс від того, що я пробую їхні продукти, ніяк не вийдуть. Тому хай буде, що це безплатна реклама, але ж їм ніякої з цієї вигоди теж нема, так як і мені. Вони мені не платять, і їм за це нічого нема. Навіть якщо ви щось там підете похвалити, ну, бо є, що ви, я кажу, ви переходите там, коментуєте, то що, пару відгуків ви зробите від мого каналу, мої підписники, і що? Це і що? Їм просто коментарі, ну і що? Це їм нічого. Їм треба, щоб купували їхній продукт найбільше, щоб я прорекламував, аби всі там хоча б 10 тисяч всі покупували. Це їм велика вигода, а це то саме, що й мені. Так що я 0-0, Я, коротше, без нічого лишаюся у цьому випадку, і ті продукти, що це зробили також. Ну, суто від моєї аудиторії. Якщо в них там багато є, що купують, то вони багато на цьому заробляють, так, але суто від моєї аудиторії їм то теж нуль. Так що все логічно. Ну, все справедливо, так. О, Ася Яремчук. Але ми заходимо на канал і Саша Погода. Я такий, блін. Я, знаєте, не заходжу майже, ну, типа заходжу, але не всі канали. Тут такий заходжу, Саша Погода. Думаю, як тут Яремчук. Видно дві фамілії. <laughs> Ну, я не знаю, напишеш. Тільки колір прикольний цього напою, але ні, баночка і виходить, ні на смак не класне, тому заслужена оцінка. Ну, колір прикольний, але. Так. Але ти написала прикольний цього напою, але ні баночка і виходить, ні на смак. Ну, баночка. Ну, та, по суті, якась теж фігня. Тож нічого. Ну та, правильно написала. Ніколи Алмейда. Навіть по вигляду цієї банки видно, що це крінж. Правда? Green Creeper 2020, you the best. Оцей Creeper почав тепер часто мене дивитися. Коментувати. Я його раніше в коментах не бачив. Анна Кароліна. І тебе також з першим днем жовтня. Вже сьогодні другий день. <laughs> Будемо, знаєте, кожен день рахувати числа. То й ви і так бачите по публікації. Лізія Бьорнс. Лідія, буде по-українськи Лідія гаряча, знаєте, запальна. <laughs> Та. Це найнижча оцінка або Лідія, ну та гаряча. Це найнижча оцінка всім енергетика, які ти пробував. Поки що так, але там ще є два смаки фруго. Мабуть, я їх теж пробувати вже не буду. Але чекайте, ми смак кактуса ніколи не пробували. Ну, може, я ще там візьмеш якийсь один смак фруго десь ближче ці дні, і ще ми їх зацінимо, чи теж буде херня, чи. Я ще візьму ще один смак поки що, новий скоро. Якщо і він виявиться якоюсь фігньою, то вже третій точно брати не буду, тому на днях. Значить, пише нам, я вже знаю, хто це, Женя Воробйов. Какой контент, такі і просмотры. Це ти про мене. Та? А, він написав 9 годин назад, а 9 годин назад в мене тут всього лиш було щось, десь 5 коментарів, ти написав. То завчора теж таке саме можна написати. Ну, тут просто правильні слова. Ну що я зроблю? Як можу, так і верчусь на Ютубі. Тому все правильно. До речі, добре, пізніше. Джонні Джокер 2020. Да, я прочитав описання відео. А, да-да-да, я написав в описі, що типа перевірка. Що якщо ти читаєш цей опис, то пиши в коментарях. Поки що один. Ну зараз Фінву, я знаю, чому тобі не сподобалось, бо це напій Халка. Оце мені коментарій найбільше сподобався, бо я навіть сам не додумався це у відео сказати, а підписник замітив, що це реально на напій Халка, бо Халк же зелений, ну, логічно. Кристина Матвеева, да, походу вже не буде актива под предыдущими роликами. Ну, може, за пару днів буде, я не знаю. От дивіться, наприклад, якийсь один ролик вони почали пару днів ще назад. І там було, щоб ви розуміли, один коментар. І той ролик десь набрав 20 коментарів. Тобто, щоб ви розумієте, то відео десь вийшло у 20-х числах ще серпня, а вони тепер уже через місяць почали коментувати. Там лише один коментар цілий місяць стояв. Тобто, виходить, якщо залетить аудиторії, навіть хоча б Місячної давності їм ролик, вони почнуть коментувати. Якщо не залетить, не почнуть. Тут все залежить від моїх підписниках, чи залетить їм це відео. Бо від просто рекомендацій взагалі не моїм підписникам, це вже надіятись нема. Суто моїм, щоб хоча б мої та чели подивилися. Ну, ті чувіхи, та. Так, DJ PS, але те морозиво хоча б краще за цей крінж. Але те морозиво. А, ото Моніко, то маленьке, що ми пробували. Ну, само собою, воно смачніше, хоча маленько то. Джонні Джокер 2020. Понял, брать не буду, то не береться дійсно. Хоча я ще один смак попробую. Деніел Паркер, 802. Ура, есть актив, потому что на предыдущие ролики вообще нет актива. Це ти вже тепер написав, бо той зранку написав, що нема. Ну, може і на тих буде, але не знаю. Поняла. Лізія Бернс. Мартія Кастілузето. Зрозуміло, брати не буду. Не бери, Лего Фокс. Блін, не запий челендж, навіть 50 лайків не зібрав. Мабуть, він вже набрид, можливо, потім ще збере. Я не дивився, тоді останній раз дивився, не знаю, скільки, 20 було чи що. Ну, бо та, я тоді, коли казав, що ви мені писали, що може цього тижня не бере, я знімлю. Я дивився тоді до кінця, то дійсно не набирало, лише 100 переглядів, хоча і за це добре. Тому буде, як тільки, скільки там, 130 попросив, тоді буде. Не так, то не буде. Кирафел. Я думав, відео сьогодні зранку вийде. Ну, як вийде, як бачиш, просто в мене сьогодні на 22:02. Ну, взагалі то на 2:02, ну, але я 22:02, ну, щоб я поспав вночі, тому на 22:02. У мене різні графіки, зрозумієш скоро. DJ PS, Аврора — це бюджетний дешевий магазин. Там взагалі я би нічого не купував, ліпше заплатити дорого, але то буде смачно, ніж оце. Ну та чого, там є і снікерси, також і лайни, і годні продукти, що не тільки. Ну там більше, скажем, як то того, як то. Ну, всяких там засобів мийних, тобто шампунів більше такого, ніж продуктово. Взагалі я вважаю, що продавати, скажімо, хімію з продуктами — це не добре, бо одне на одне може влияти і дійсно може, знаєте, може вдруг якесь отравлення бути. Тобто я вважаю, що дійсно треба, якщо щось купувати і їсти, то тільки в продуктових магазинах. А такі засоби, ну, засоби миючі засоби, <laughs> та, добре сказав, то ліпше окремо би було. А ясно, що магазин не хоче і на тому, і на тому нажитися, а на людських здоров'ях їм плювати. Тому може йти правду. Ну, це моя думка. Суто бюджетний, то є і смачні, ну, дорогі продукти, там нормальні ті снікерси, ну, це популярні, але суто оці всякі ці новинки фругу, ну, бачите, крінжові. Ну, треба все перепробувати, щоб кожному сказати. Є і що нормально попадається. От пам'ятаєте, дешеве, ми там пробували ці, типа, пародії на Рафаело, та, і, типа, То було смачне. Та, а це взагалі ніяка не пародія на енергетик, це повністю крінж. Добре, наступний. Лего Фокс, поскоріше би тобі батарею в телефоні зробило, це найголовніше. Амалівич, знову прев'ю не поставив на останній відос. Ти сьогодні на роботі чи що? Я завтра на роботі. Я поставлю, може завтра, якщо не забуду, або після, подивлюся. Але, о, я так скажу, я не поставлю прев'ю, поки ви не прокоментуєте ті відоси. Ви зараз скажете, а, то через назву ми й не можемо прокоментувати, бо якби була назва, нам би залетіло. Неправда. Якщо ви підписані на мій канал, вам любе відео. Навіть якщо відео буде просто цифра, вони все одно мають вам залетіти у рекомендації чого, бо ви не підписані на мій канал. Так що ви тут мені не будете нічого свистіти, знаєте. Так що все. Оля Грідасова, навіщо ти всяку фігню пробуєш? Щоби ви не пробували. Тісмей 2005. Де сьогодні відео? Невже не випустиш? Якщо так, я відпишусь. Точно не відпишуся, бо це відео вже готове. Ну, вже майже завершую. І давайте коротко коментарі. Відповіді. Я написав, я неуважний, ну, ви знаєте. Джонні Джокер пише: надо в следующий раз в магазине внимательно читать, що там написано. Ну так, але знаєте, ну пише no, no sugar, ну тобою. Ну, але давайте знову зацінимо, може бути нормально. <clears throat> Але то так поняв, що все, що пише no sugar, якась херня. Бо ту колу з кавою ми пробували no sugar, крінжатина. Green Creeper три точки. Ну, крапки, тижні на уроці, я знаю, можливо, я би був цукор, було би смачно. Тож можна було просто цукор додати. От наступний ми ще другий смак купимо, якщо він зайде, і якщо буде не солодкий, дамо цукор. <laughs> Тоді точно буде смачно. Але ні, це неправильно, бо ми маємо original продукт пробувати, а не ще додати своє. Це буде нечесно, це неправильно буде реакція. Ми маємо оригінал пробувати, а не ще щось там фантазувати. Так що таке. Nautical Cove, ага. Яга. Відео пили негайно. Діти чекають. Тісмей пише годину назад. Уже, як бачиш, пилю. Будь уважним, окей. <laughs> Як на службі. Мартія Кастілузета, нічого буває, ну буває. Кристина Матвеєва, невнимательный, значить, наш Деніс Френдлі. Ну, неуважний. Ну, я все одно хотів попробувати зацінити, що це з собою. Якась фігня вийшла. Ніколи Алмеїда, не купуй більше. Ще один смак мушу для перевірки. Бо розумієте, смак кактуса взагалі ніде нічого не пробував. Тому може і така реакція пішла. Треба попробувати те, що вже знайоме, там полуниця, малина там було, то ще зацінимо. У нас одна хвилина. <laughs> Мені здається, із цукром теж смачно. Не буде. Ми це перевіримо в наступному відео з цим енергетиком. Лізія Бернс, реально на краску схоже. Звичайно, містер Бістер, ти ще неуважно на початку ж прочитав Zero Sugar, потім відео питаєш, чому не солодкий. Ну а яка різниця, як я вже почав зйомку і це читаю? То у відео треба, то в магазині треба бути уважним, а не вже на зйомці. Лего Фокс, але на заставку ти ж прочитав Zero Sugar, я ж пояснив. Я б це не купував, окей, зрозуміло. Сміючися, посміхаючися смайлик, зрозумів. Ася пише, ти, мабуть, побачив щось нове у магазині, вже хапаєш і біжиш купувати, щоб скоріше зняти, тому й не читаєш.
Скоріш за все, так. Ну, я як хочу просто поділитися з вами новинкою. Та. І мульт пише, що это за енергетик такой, що не видел. Не знаю. З вами був Денис Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Лайк, підписка, коментарі. Всім пока, на добраніч. Все, відео спублікується.